Сьогодні ми передали 70 пакетів внутрішньо переміщеним особам в Київській області. Власне, це була Луганська громада. Передали чай і каву. І це в нас такий новий соціальний проект компанії «Мономах» задля підтримки переселенців в Україні. Мета, щоб кожна родина переміщена отримала місячну норму чаю та кави на родину.
Приїхала з Луганської області, влаштувалась тут, працюю. Як почалася війна, приїхала сюди. Ініціатива дуже хороша. І ми вдячні, що нам допомагають. Поділюся з рідними, будемо чай пити, каву.
Ми нещодавно приїхали до Києва, ще нічого такого нема. Ми живемо, родина доньки, двоє діточок маленьких, зять і я з ними. Холодно стало взагалі зараз. Чай, кофе. Дуже-дуже зогрітися.
Я займався чаями, торгував. Так що чай «Мономах» мені дуже до вподоби був. І це фірму я знаю давно. Як ми переселенці, коштів не вистачає на все, все таки сюди є. Допомагають, це серйозна підтримка, тому що чи мені дуже думати, що купити, чи вже чай є, кава також.
Ну, моральна підтримка, звісно, що нас не забувають. Матеріальна також, ну більш моральна. Велике дякую вам, що ви допомагаєте і підтримуєте. Це тепло, воно відчувається якось у людях і підтримка. То це дякую, велике дякую вам.
Це дуже важливо зараз підтримати їх душевний стан і морально їх підтримати в цей непростий час. Важливо кожним кроком, кожним яким-то, можливо, пакуночком матеріальним, але найбільше це саме моральна та духовна їх підтримка в цей непростий для нас всіх час.
Тому що ми суто український бренд. Ми з 2014 року підтримуємо і внутрішніх переселенців, і військових наших. Для нас соціальні проекти дуже важливі.
Компанія «Мономах» заснована в 91-му році.
І постійно пліч-опліч ми йдемо з програмами соціальної підтримки населення. Спочатку це були дитячі будинки, власне, дитячий будинок Велика Димерка ми підтримували досить довгий період. Потім лікарні. З 2014 року це було АТО. І зараз уже з 2022 року активно підтримуємо армію на постійній основі. В лікарнях, воїнах допомагаємо пораненим. І також всім, хто звертається за допомогою благодійним фондам, стараємось допомагати всім і нікого не залишити без уваги. І от це наш сьогодні новий проєкт соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб.